Будемо перевіряти, правда чи міф. Чи дійсно захисне скло чи гідрогелева плівка захищає телефони від розбивання. У нас є дисплей без нічого, без гідрогелевої, без захисного скла. Є дисплей, на якому вже поклеєне захисне скло. І будемо клеїти захисну плівку, і будемо це все перевіряти, залежно, що вони витримають. Є інструмент по металу і інструмент для розбивання скла. На черзі екран без нічого. Це все екрани фірми Samsung. Пробуємо інструментом по металу. Йому хоч би що. Перевіряємо інструментом, спеціалізованим для розбивання скла. Фантастика! Добре, перевіряємо по центру. Там, де менше всього захист. Що є, то є. Він лопнув. Тобто при хорошому ударі екран без захисту лопне. Таке тільки під заміну. І, як не странно, інструмент для розбивання скла верхнє скло не розбиває. Розбиває під низом. Наступний на черзі екран з поклеєним захисним склом. Інструмент по металу. Візуально захисне лопнуло, чи основне скло лопнуло, поки не зрозуміло. Спочатку перевіряємо. Теж лопнуло, не з першого разу. Попробуємо ще по центру. Це вже так для контролю. Захисне побило, чи основне залишилося цілим, зараз перевірятимемо. Основне скло залишилося повністю цілим. Зверху в точці удару є незначний слід, який є на основному склі. Наступною на черзі буде перевірка гідрогелевої плівки. Як знаємо, від звичайних ударів вона дійсно захищає, а від падінь на щось гостре, як на вулиці, будемо перевіряти. І так, гідрогелева плівка поклеєна, перевіряємо. Спочатку інструментом по металу. Ну, поки що все ок. Таке чувство, що все, все нормально. Нічого не лопнуло. Перевіряємо по центру.
Екран цілий. Перевіряємо ще раз. Ну, воно ціле. Але це інструмент по металу. Не для розбивання скла, а для виставляння міток для сверління. Ну от і вже там за якимсь п'ятим разом все-таки скло під гідрогелевою плівкою лопнуло. І так, гідрогелева плівка залишилась цілою, не розбилася. Пошкодження від ударів. Тільки одне, дисплей під захисним склом залишився цілий після трьох ударів. А гідрогелеву плівку ми били більше п'яти разів, поки лопнуло основне скло. І екран без захисту. Витримав тільки углові удари, всі удари по центру він лопнув. І так, що можна сказати? Дуже погано себе показав тільки екран без захисту. Краще всього захист під захисним склом. Більше шансів, що екран залишиться цілим. Гідрогелева плівка показала себе теж дуже добре. Єдине, що вона уступає склу по товщині. І за того все-таки її можна пошкодити при падінні з нормальної висоти. Дисплей під захистом гідрогелевої плівки при ударі верхнє скло залишилося ціле. Лопнула матриця під склом. Тобто всі тріщини під основним склом. На основному склі тільки невеличка пробоїна. В цьому випадку виграє захисне скло, хоча гідрогелева плівка теж показала себе непогано. Дисплей без захисту ризикує бути розбитим.